Проїхав на червоне, вже один бал маєш.
Ну, блядь, куда ты едешь?
Пропустив пішохода, ще не пристібнув ремень, ще плюс бал.
Ну, куда ты едешь?
П'єш каву за кермом, ще плюс бал. І якщо насобираєш таких 12 за рік, то забирають права. Забирають права і відправляють на перездачу. Що це за нововведення, коли воно буде і як це торкнеться кожного водія без виключення, тому слухайте уважно, щоб просто не втратити свої права. Давайте розберемося. І якщо назбирав 12 балів, то забрали права і відправили на перездачу. Таку систему планують запровадити в Україні, про це вже активно розповідає в МВС. Залишу вам посилання в описі під відео, там де про це говориться. І відповідний законопроект вносять в Раду про введення системи штрафних балів. Крім того, що буде штраф, тобто штраф ніхто не відміняє, за кожне правопорушення будуть ще нараховуватись так звані електронні бали. І коли ви накопичите певну кількість балів, зараз це розглядається як 12, то вас забирають права. Тобто бали накопичуються в залежності від складності правопорушення. Якщо правопорушення якесь легке, 1 бал, складніше, 2 бали. Якщо це вже якась ситуація, да, аварійна чи, не дай Боже, аварія, то вже 3 або навіть 4 бали. І якщо на протязі року, круглого року, не від нового року, да, і до нового року, ні, на протязі от круглого року, зараз поясню як, ви назбируєте 12 балів, вас забирають посвідчення водія, тобто права ваші. Тож, бали балами, штучка, звісно, не мега приємна, да, ні один водій не хоче позбутися своїх прав, крім того, ти ж, ну, платиш штраф, ти, типу, і так осознаєш, це так, ну, удар, а тут ще плюс на тобі права заберуть. Ніхто не хоче, але воно точно буде введене. А от що вже введене і обов'язкове для кожного водія, це наявність страхового поліса. І якщо у вас десь прямо зараз там, чи в цьому місяці, чи в наступному закінчується страховий поліс, то для вас є мега хороша новина, що Hotline Finance розігрує зараз 5 гаджетів від Apple, тобто iPhone, Pro Max 17, останній, AirPods. Активно йдуть в розіграш, для цього потрібно просто зайти в їхній додаточок Hotline Finance, оформити тут собі страховочку, використати промокод HAPPYDAY8 і ви автоматично стаєте учасником цього розіграшу. Бачу, в мене 3 страховочки оформлені вже в Hotline Finance на всі мої автівочки, і це дуже зручно, швидко. І крім того, промокод HAPPYDAY8 дає і 8% знижечку, тобто 8% знижки і ще плюс розіграш айфончика новенького. Хочете новий айфончик, то беріть участь у розіграші, бо страховка надо 100%. А плюс такий бонус, я думаю, нікому, ну, <laughs> зайвим не буде точно. Тому Оформлюємо страховку і далі розбираємося з цими балами. Як рахуються бали і за що вони будуть виписуватись, ну, як цей рік рахується. Дивіться, наприклад, ви от зараз порушили, да, сьогодні, там, 15 жовтня, ви порушили, і цей бал дійсний аж до наступного 15 жовтня наступного року. За рік всі ваші бали плюсуються. В кабінеті водія і, скоріш за все, навіть в Дії вони будуть відображатись, кількість балів ваших. І до 15 жовтня пройшло, якщо 12 балів в сумі нема, то у вас вже те, що ви порушили 15 жовтня, вже списується і вже рахуються тільки ті, які порушились пізніше. Ну, принцип понятний. Разом з цією системою балів також хочуть забрати обмеження, оце плюс 20, вірніше не обмеження, а дозволені плюс 20, а перевести водіїв на так звані плюс 10 кілометрів, як то було раніше. Ну, не подобається їм тих плюс 20, бо я так думаю, що менше водіїв почали виходити за цю межу, да, коли можна в місті, наприклад, 50, а люди їздять там 68, 69, і то ще дозволяється, бо плюс 20 є. Хочуть знову повернутися до межі плюс 10 і вже почати рахувати за порушення швидкісного режиму саме з плюс 10 там, до плюс 20, з плюс 20 до 30, і чим вище, тим більший штраф. Це також буде. Навіщо це роблять? Кажуть, щоб найбільше завадити от таким, знаєте, як то кажуть, систематичним порушникам. Да? Тобто люди, які ціленаправленно бачать камеру, але порушують швидкісний режим, типу їм легше заплатити 170 гривень, ніж швидко відтормажуватись, помаленьку проїжджати. Як сказали в самому МВС, да, їхній представник, щоб мажорчиків, які люблять там літати, систематично порушувати, отак наказувати, щоб не було таких повторень. Дуже часто в таксистів таке випадає, да, коли їм треба десь там проїхати під знак, припаркувати, ще щось, ще щось, ще щось, і їм краще заплатити той штраф, ніж шукати собі десь там парковку, чи спішать завжди і порушують швидкісний режим. Тепер вже ж, коли ти бачиш, що в тебе 10 балів, ти вже задумаєшся, чи порушувати тобі ще раз, чи ні, бо вже як буде 12, то права заберуть. То вже, знаєте, таке доля задумчивості та й включиться в голові. Якщо брати, типу, звідки це до нас прийшло, то, як завжди, нам все приносять звідки? З Європи. Ми йдемо до їхніх стандартів, і там то вже давно працює, люди тим давно користуються і знають про це. В нас же ж це, типу, як новинка. Але От беруть з Європи, да? Беруть з Європи штрафи, беруть з Європи ці системи порушень, типу, щоб нас зробити більш європейськими. Ну, дуже хотілося, щоб з Європи брали б зарплати і забезпечення людей. Ну, то було б краще, але, на жаль, не все так швидко, як хочеться. Тож, давайте підведемо підсумок і поїдемо мити машину, а то якась вона мега замурзана, треба то виправляти. Штрафи ніхто не відміняє, навіть збільшують. І, до речі, МВС розглядає ще ряд нюансів, коли хочуть дуже сильно збільшити штрафи. Це, ну, і швидкісних правопорушення швидкісного режиму, і паркування не в тому місці, і паркування на місцях для інвалідів. Ще хочуть підвищити штраф, щоб люди не займали ті місця. Тож, штрафи хочуть збільшувати, крім штрафів, ще хочуть нараховувати бали. Це, чи буде це введено, чи не буде, 100% буде, питання лише часу. Чи то буде введено ще до Нового року, чи вже десь в 2026-му. Тобто якогось ще давнішого навіть не розглядаємо, бо це 100% буде ось-ось воно працювати. Які будуть бали, скільки за яке правопорушення будуть нараховувати, це все буде розглядатися відповідно в законопроектах, да, і депутати за це будуть голосувати. Тобто ще щось розповідати, кудись забігати наперед, я думаю, трішки зарання, але на автотемі будемо за цим дуже уважно спостерігати, тому що, ну, це нововведення, яке торкнуться кожного водія, тому що навіть не спеціально іноді можеш десь та й нарушити, да, один раз, другий, третій, а там дивишся, і вже в тебе 9 балів, і такий: ого, ніфіга собі, і тут вже права можуть забрати. Тому будемо розбирати, щоб ви були в курсі, щоб, ну, хоч орієнтувались плюс-мінус, на що розраховувати. Тому доєднуйтесь до автотеми, давайте розбиратись разом і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.